Друзі, установочний центр DopAvto Україна. У нас в роботі Audi Q7. Встановили систему Android, доставний головний пристрій на цю машинку. Зараз ось я вам показую, як працює штатна камера заднього огляду, як взагалі виглядає магнітола в форматі заміни її в торпеді рідні штатні. Здаємо назад, показую, як працює динамічні лінії. Бачите, ми ось повертаємо, у нас динаміка ліній, якби все так, як все чітко і гарно. Далі драйв, ну ми ще будемо ставити на цей автомобіль, ще будемо встановлювати передню камеру, поки ще не встановлювали. Зараз ви бачите штатний бортсеті. Тобто вони управляються, йде управління ось додаткового такого, не додаткового, а рідного штатного джойстика. Перехід на музикальні файли, перехід на рідне штатне радіо, кнопочки на рулі. Будь ласка, вони працюють. Інформація по, ну ось, наприклад, там. Так. Інформація по штатним датчикам тиску, по штатному пробігу. Все це повністю підтягнуло на доставну магнітолу на Android. Ну, тобто весь спектр налаштувань Audi у вас тепер на ось такому екрані. До речі, екран цей на процесорі Snapdragon Qualcomm 864, 8 оперативки, 64 внутрішньої пам'яті. Камеру не міняли, камера тут рідна. Ось вона так само все якби працює. Далі, якщо ми перейдемо на систему Android, то ось цим джойстиком ми так само можемо управляти по цій системі. Наприклад, ось я вибираю інформація про автомобіль, вихід назад, головні налаштування. Як ви бачите, все це працює. І ось я можу, наприклад, перейти в основні програми. Так само я можу в ці програми переходити за допомогою, ну, руки, да? А можу в ці самі програми переходити за допомогою ось, будь ласка. Все за допомогою джойстика робиться. Тобто ось програмка, бачите, в нас The Link. Це програма CarPlay. Так вона названа. Далі карти Google Maps, наприклад, вони так само працюють, загружаються, все. Вже показує нам наше місце положення, і ми можемо вибирати і куди-небудь прямувати. Да? Там два екрани можна виставляти в цій магнітолі. Звичайно, перехід до головних програм, звичайно, куди ж без пресловутого Ютуба. Він у нас так само якісно працює. Зараз ми подивимося, що у нас тут цікавого є, якісь останні новини або музикальні файли. Ага. Ну, YouTube треба обновляти, по суті, немає значення. Да, до речі, тут є ось така фішка, ми можемо її виставити. І ось я показую вам, як зараз перейду на нейтральну. Якщо ми збільшуємо обороти в автомобілі, то вони так само збільшуються на ось все це абсолютно аналогічно працює. Відкриття дверей показує, як ви бачите. Перейдемо на паркінг. Це меню може мінятися ось таким чином. Ну, там різні кольори. В Audi, напевно, що червоний. Він би підійшов і виглядає достатньо класно. Ну, звичайно, якщо ми увімкнемо фари, то, як ви бачите, у нас так само і передає магнітола себе на екрані, що ми увімкнули фари. Тобто синхронізація з автомобілем зроблена максимально. Вийдемо з цієї програми. Навігація, Bluetooth, відеоформат зразу покажу. У нас є тут щось, якийсь відеоролик. Ну, щоб звук запустити, да, зараз у нас виходить без звука. Щоб звук запустити, нам потрібно перейти в медіа. Перейти в рідну магнітолу, в рідний автомобіль. Ось, і тут вибрати. Так, і тут вибрати сетап, головні налаштування. Ось ми їх включаємо. Тепер переходимо на відео. Ну і ось відеоролик ви можете. Да, до речі, якість картинки, можете звернути увагу. Класна, чітка. В машині тепер можна дивитися фільми там, все, що нам подобається. Не буду вдаватися. Да, до речі, цей джойстик, оцей джойстик під рукою тепер управляє ось цими системами, як ви бачите, ось у нас бігає бігуща така. Ну, тобто тут ми можемо, ось дивіться, play, або, наприклад, пауза, або, наприклад, там, ну, return, возврат назад. Ось, бачите, повернутися. Тобто всі повністю налаштування йдуть через джойстик. Це дуже надзвичайно удобно, нам не потрібно нахилятися і пальцями щось тут робити. Далі перейдемо до головних програм. Да?
Ось вони в нас. Я ще не все вам показав. Ну, там заходимо в карти Google Maps. Так само буде зараз у нас і Waze тут скачаний. Чорновола 33/30. Да, до речі, карти треба перевести на українську мову. Але тим паче, чесно кажучи, вже можна, звідки воно в нас запитує, наше місце локації. Ось, і вже можна їхати. Я не буду зараз, в принципі, в налаштуваннях, ось тут є у нас налаштування, бачите, і у нас тут є System. Так, щоб перевести мову, ось у нас тут Systems Language, вибираємо мову. Зараз стоїть англійська, виберу вам українську. Українська Україна є. Китайці почали перевод робити нормальний, адекватний. Ось, будь ласка. Зараз, якщо ми зайдемо ось в налаштування, ну, то що нам потрібно, ось навіть налаштування, бачите, да? Все, що нам необхідно, ми можемо бачити ось тут. Наприклад, там гучність, назад. Ну, тобто я повністю можу управляти магнітолою з цим джойстиком. Карти Sigiz у нас тут є. Да, до речі, DSP процесор звука. Це достатньо класна, якісна система звуку. <clears throat> Повертаємося назад до карт чи до YouTube, до Google Chrome. Ось, і вмикаємо. Chrome так само швидко працює, все літає на цій магнітолі. Вона достатньо швидка, народу подобається. Ну, тим паче те, що стояло в цьому автомобілі, то, звичайно, не зрівніш. Я вибачаюсь за таку зйомку. Чому? Тому що, ось, да, до речі, зараз ми що-небудь включимо якийсь відеоролик. 4К відео, бачите, і я вам покажу нормальний, якісний. Давайте Норвегію подивимося. Непогано.
Коли важко зупинитися на одному шматочку, Креон – їжа з любов'ю та легкістю.
Стефано, кава файних побачень.
Ти здурів? Не пиши мені більше.
А я казав,
Ага.
не треба міняти слоган.
Да, до речі, подвійна реклама йде.
Без кави
В відеороликах. Але тим паче ми можемо покращити якість зображення. Давайте візьмемо саму високу, яку нам дає YouTube. В принципі, в автомобілі знаходитись приємно, якість зображення картинки класна. Нагадую, що це я вам, ну, якби ось знімаю відео, як то кажуть, з власного телефону і на програмі Google Chrome. Якби це був YouTube, то там набагато краще все. Показується, можна ще підписку організувати. Бачите, ось швиденько відкривається. Ну, якщо не буде реклами, то подивимося ще якийсь відеоролик. Ось 1080p, зараз я його підгружу. Гляньте ще таку якість картини. В автомобілях, друзі, в автомобілях до рестайл система звуку підключається за допомогою оптичного адаптера оптики, який підключається через штатний CD-changer. Все ось так. Тобто YouTube не зупиняється. Ну, звісно, тут можна і два екрани виставляти. Ось, наприклад, раз. Ось, наприклад, карти. Да? Два. Ось, будь ласка. Так ви можете бачити, куди вам їхати, і так ви можете бачити. Якщо ви закачаєте такі додаткові програми сюди, як FM Радіо або Spotify, тобто ви зможете слухати музику одночасно на одному екрані, бачити, як у вас тут все, музикальні файли свої передивлятися. А тут бачите, куди вам їхати, звідки і так далі. Ваша локація, ваше місце знаходження. Ось. І тепер ми можемо, ось дивіться, ще разок. Чорновола 33/30. Бачите, як гарненько воно все підтягує. Ну, класно, класно, удобно. Добро пожаловать в карти Google. Ось так ви можете їхати, друзі. Все буде достатньо класно у вас працювати. Магнітола абсолютно підтримує забаганки наших клієнтів. Люди дуже довольні. Саме головне, що управління в Audi в нас тут. Але я вам хочу сказати, коли ти їдеш за кермом, ось, то в принципі не дуже важко нагнутися і там ось протягнути руку, і ось управління буде тут так само. Як виходити з двох екранів, ось зажали рисочку, просто змили в сторону, і у вас ось відеоролик.
Так що так от все працює. Карти Google ми зараз приберемо. Всі програмки, що додаткові тут з'являться. Всі налаштування, все, що нам необхідно, все буде працювати. І так само штатне меню автомобіля так само буде працювати. Car. Ми переходимо, бачите, у нас тут повністю контроль того, що нам необхідно. Ну, тобто воно все підтягує і зі всім дружить. Магнітоли здебільшого 8 ГБ оперативної, 64 внутрішньої, екран OLED, достатньо якісний. Тому звертайтесь, кому сподобалась техніка.